Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Wall Street Journal стверджує, що президент Франції Еммануель Макрон намагався схилити президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена та федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца змінити підхід до ставлення у війні Росії з Україною. Макрон намагався переконати американського президента і німецького федерального канцлера під час спеціальної віртуальної зустрічі у необхідності зайняти позицію так званої стратегічної невизначеності, яка б примусила Володимира Путіна та його оточення намагатися зрозуміти, як саме може діяти Захід в разі, якщо ситуація на російсько-українському фронті значно погіршиться. Однак французькому президенту не вдалося переконати свого американського колегу та німецького канцлера. І Байден, і Шольц зійшлися на тому, що будь-які різкі кроки з боку західних країн можуть призвести до значної ескалації конфлікту і спровокувати Росію на конфронтацію із західними країнами. І ідея Макрона відмовитися від якихось чітких червоних лініях у стосунках між західними країнами і НАТО з точки зору американського президента і федерального канцлера Німеччини не здавалася такою, що з нею можна було погодитися в ставленні до російсько-українському конфлікті. Однак разом із цим президент Франції вирішив не відмовлятися від власного бачення ситуації. І, як відомо, на саміті у Парижі, який був присвячений діям Заходу після другої річниці великого вторгнення Росії в Україну, Еммануель Макрон сказав про можливість присутності військ західних країн на російсько-українському фронті, принаймні на тій території України, яка не є безпосередньо зоною бойових дій. Перед тим, як виступити із такою заявою, Еммануель Макрон запропонував обговорити таку можливість під час зустрічі і отримав негативну реакцію з боку як Олафа Шольца, так і інших керівників західних країн, які були присутні на цьому саміті. Шольц попередив Макрона, що якщо той зробить відповідну заяву, лідерам західних країн доведеться публічно відмовитися від його намірів. Однак разом із цим, як бачимо, французький президент продовжував дотримуватися власної позиції у ставленні до війни Росії з Україною. І дійсно почав розмовляти про цю війну у категоріях стратегічної невизначеності, підкреслюючи, що він ретельно все продумав перед тим, як робити аналогічні заяви. А західні лідери, як і попереджав Олаф Шольц, почали відмовлятися від ідеї французького президента і наголошувати, що вони не вбачають якоїсь реальної можливості у присутності військ країн НАТО на українській території. Підтвердженням цих висновків видання Wall Street Journal є не тільки ці заяви, які вже лунали у відповідь на слова французького президента, але й практично сьогоднішня заява державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена, який підкреслив у інтерв'ю одному з телевізійних каналів, що керівництво Сполучених Штатів не підтримує ідею відправки іноземних військ в Україну, бо Сполучені Штати не бажають стати стороною цього конфлікту. США не підтримують відправку військ в Україну. Ми дуже чітко заявили про це з першого дня. Ми не зацікавлені в тому, щоб стати стороною цього конфлікту, але ми хочемо підтримати Україну, яка захищається від російської агресії. Також державний секретар Сполучених Штатів підкреслив, що зараз його країна не вбачає ознак того, що росіяни можуть напасти на країни НАТО. Зараз ми бачимо, що Росія повністю є втягнутою в цю агресивну війну всередині України. Однак ми не маємо індикаторів і попереджень про те, що війна Росії на території НАТО є неминучою, сказав американський державний секретар. Що це означає на практиці? Це, можна сказати, така полеміка у підходах. Сполучені Штати і ті країни, які дотримуються їхньої лінії, вважають, що потрібно робити все можливе, щоб війна Росії проти України не була поширена на територію будь-якої іншої країни, навіть самої Російської Федерації, бо Ентоні Блінкен підкреслює, що Сполучені Штати не підтримують українських ударів по російській території, зокрема про нафтопереробних заводах Російської Федерації. Це при тому, що сама Росія, як відомо, холоднокровно знищувала і знищує українські стратегічні об'єкти, у тому числі нафтопереробку і нафтові станції.
Це означає, що Сполучені Штати розраховують, що війна з Україною виснажить Російську Федерацію і примусить російського лідера Володимира Путіна відмовитися від подальших агресивних планів, спрямованих проти країн НАТО та й проти інших колишніх радянських республік. Однак разом із цим ми з вами прекрасно усвідомлюємо, що така війна виснажує зовсім не тільки Російську Федерацію, на території якої, за великим рахунком, не відбувається майже нічого, якщо не рахувати прильоти українських безпілотників або епізодичні рейди на територію Російської Федерації на прикордонні з Україною. А на території України відбувається справжня війна, велика війна і вже досить довга за часом. Не кажучи вже про різницю між мобілізаційними потенціалами Російської Федерації і України, яку ми також спостерігаємо наочно. І з цієї точки зору завжди варто запитати у американських чиновників, чи усвідомлюють вони, що війна на виснаження Росії – це насамперед війна на виснаження України. І є підхід французького президента – давати зрозуміти Володимиру Путіну, що якщо він буде продовжувати свою війну на виснаження, рівень ескалації з боку Заходу буде не зменшуватися, а збільшуватися. І таким чином може поставити Росію перед екзистенційним вибором не тільки конфлікту з Україною, а й конфлікту з країнами-членами НАТО. І це, звичайно, може примусити Володимира Путіна відмовитися від планів багаторічної війни на знищення сусідньої держави. Поки що, як ми бачимо, перемагає перший американський підхід. А таким чином Володимир Путін може вважати, що його політичні цілі будуть в будь-якому разі реалізовані і не звертати особливої уваги на Захід. І в цьому і є відмінність підходів Байдена і Шольца від підходу Макрона. І та серйозна, я б сказав, стратегічна помилка, якою зараз припускається Захід, не усвідомлюючи тієї позиції, яку займає французький президент. І важливості цієї позиції саме з точки зору припинення російсько-української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!